Колеги, ми проголосуємо за це, бо маємо все робити, щоб розблокувати дороги, але замисліться, що ми робимо. Ми звертаємося до новообраного Сенату і Сейму, який не має свого прем'єра. Прем'єр Моравецький, президент Дуда. Вони керують урядом, вони відповідальні за блокування доріг, вони нічого не роблять для того, щоб це розблокувати, а ми покладаємо відповідальність на новообраного Сейм і Сенат, майбутнім прем'єром буде Туск, і, очевидно, це буде сприйнято як наш недружній крок по відношенню до Польщі. Так, ми маємо це робити, бо вони мають діяти. Так, ми сподіваємося, що коли всередині грудня зміниться уряд, то вони все зроблять для того, щоб допомогти нам розблокувати дороги і взагалі розблокувати наше співробітництво. Але давайте діяти мудро, давайте не чинити так, як ми чинимо, давайте не втручатися у внутрішньопольські розбірки. В Польщі досі згадують візит пана голови Стефанчука і пані віце-голови в Польщу, які спілкувалися там із владою, з опозицією. Ми спілкувалися лише з владою, опозиція прийшла до влади, хоче нам допомогти, а ми своїми руками хочемо перетворити їх на ворогів. Нам мало ворогів в Словаччині і Угорщині? Нащо ми робимо ці провокації? Так, ми не можемо за це не голосувати, бо це наша біль. Але так, як готувалася ця постанова і так, як вона сформована, очевидно, вона сформована так, що нанесе шкоду нашим стосункам, і нам потім доведеться це виправляти, щоб спільно з новообраним польським урядом розблокувати дороги і зняти проблеми сільського господарства і нашої європейської інтеграції. Дякую, будемо голосувати, але прикро.
Шановні колеги, ми обговорили це питання. Я ставлю пропозицію прийняти в цілому з урахуванням пропозицій комітету та з необхідними техніко-юридичними поправками проект Постанови про Звернення Верховної Ради України до новообраних Сейму і Сенату Республіки Польща щодо продовження плідної подальшої співпраці між народами Польщі та України. Ставлю пропозицію цю на голосування. Прошу голосувати. За – двісті вісімдесят чотири Рішення прийнято.